Жінка не хоче сексу. Не хоче гратись, сприймає це як обов'язок, не звертає на вас уваги, в неї лібідо геть на нулі. Що робити? З цим питанням до мене звертаються чоловіки майже щодня. Що робити? Вона не хоче. Ну, по-перше, дослухати це відео до кінця, а подалі робити висновки, а потім вже робити дії. Бо жіночий сценарій сексуальної поведінки від чоловіка вимагає дій. Саме діяти, бо жіночий сценарій сексуальної поведінки залежить напряму в більшості жінок від того, як чоловік проявляє турботу про неї. Почуйте мене зараз не про гроші, не про тіло, не про те, на якій автівці ви їздите, скільки ви заробляєте, бла-бла-бла. Тому не треба оце все коментувати. Про те, як ви проявляєте турботу до вашої жінки. Турбота – це не віника з перехода їй вручити або якусь дрібничку сказати «на, мала, збуджуйся». Ні, лібідо так не працює. Чому заміжня, або за чоловіком? Чоловік – уособлення маскулінності, турботи, вирішення проблем. Станьте для своєї дружини чоловіком, вона стане знову для вас жінкою. Не намагайтесь це аналізувати, просто спробуйте. Вирішіть ради неї питання, яке для неї надважливе. І не почніть, а доведіть справу до кінця. І ви побачите, що вже в цей вечір, коли ви це вирішите, у вас буде охренітительний секс. Просто спробуйте, так працює. Якщо ви не знаєте, яку саме проблему для неї треба вирішити, ну навіть так ви живете багато років, але ви не знаєте, що турбує вашу жінку, ну то влаштуйте їй таке побачення, щоб в неї просто зірвало дах. Щоб це було круче, ніж перша ваша зустріч. Не просто відправити дітей до бабусі і придбати черешню. Ні. Зробіть так, щоб вона зрозуміла, що ви заздалегідь заморочились, ви зняли для неї квартиру або готельний номер. Ви влаштували їй якусь пригоду. Вона приїхала, а там вже квіти, шампанське, її улюблені страви, якийсь інтимний подарунок. В неї очі загоряться. Повірте мені, за 6 років існування готелю ми влаштували тисячі таких фантазій. Це не просто повертає пристрасть. Це другий медовий місяць у людей на 10-му році шлюбу починається. Пишіть, ми допоможемо. Ваша